Перемога Трампа на недавніх виборах не стала несподіванкою, водночас перемога його була не настільки очевидною до самого дня виборів. Лише після старту підрахунку голосів стало ясно, що відрив у Трампа суттєвіший, ніж передбачали та прогнозували. Камала Гарріс залишилася позаду, незважаючи на підтримку багатьох. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому американці обрали Трампа і які очікування від його правління. Підрахунок голосів на виборах президента Сполучених Штатів 2024 року вже офіційно було завершено. За Трампа віддали свої голоси 312 виборців, а за Камалу 226, завдяки чому Трамп і здобув перемогу. Більше того, і за загальною кількістю американських голосів Трамп вирвався вперед на 3 мільйони голосів. На виборах 2016 року загальна сума голосів за Хіларі Клінтон була вищою, проте це їй не дало можливості виграти вибори через специфіку системи Сполучених Штатів. З усіх хитких штатів, в яких вже традиційно вирішується доля виборів у Сполучених Штатах, Трамп програв лише в одному – у Міннесоті. В інших же здобув відчутну перевагу над Камалою Гарріс. Вибори в Сенаті та Палаті представників також показали перевагу за республіканцями та те, що за них більше голосують. Чому ж Трамп здобув перемогу? Почнемо з головних проблем опонента Трампа, а саме з Камали Гарріс, передвиборча кампанія якої, як стало зрозуміло, виявилася невдалою. Проблеми були як в самій Камалі Гарріс, так і в цілому в діях демократичної партії. Висування Камали Гарріс відбулося сумбурно та непідготовлено і відбулося лише 21 липня 2024 року, тобто лише за 3 місяці до самих виборів, що стало великою проблемою для її передвиборчої кампанії. До цього уся передвиборча кампанія будувалася навколо чинного президента Джо Байдена. Саме він виграв праймеріз усередині демократичної партії та був висунутий єдиним кандидатом, реальних альтернатив на момент праймеріз практично не було. Демократи довгий час вважали, що Байден досі є чудовою кандидатурою на пост президента, тому робили основну ставку на нього і при цьому ігнорували очевидні проблеми Байдена зі здоров'ям. Останні періодично себе проявляли, але досягли свого піку на дебатах між Трампом та Байденом улітку цього року. Джо Байден виглядав просто жахливо погано на цих дебатах, ледве формулював свій наратив, постійно збивався і нічого не міг відповісти своєму опоненту. Це був повний провал, який помітили як виборці, так і у самій демократичній партії. Останні почали давити на Байдена, щоб він пішов і відмовився на користь іншого кандидата. Деякий час Байден навіть чинив опір, як писали західні медіа, але за підсумком поступилися місцем Камалі Гарріс, своєму віце-президенту. Таким чином, висування Камали Гарріс – непередбачена подія, коли стало зрозуміло, що Байден втратив усі свої рейтинги і просто не може бути адекватним кандидатом від демократів. Такий прецедент не дав підготувати нормальну кампанію і розкрити кандидата, хоча рейтинги у неї все ж таки виявилися вищими, ніж у Байдена.
Наступна проблема Камали персонального характеру. Камала Гарріс не володіє яскравою харизмою або вдалими висловлюваннями, має середні ораторські навички та розум. Загалом проблема Камали Гарріс у тому, що вона Камала Гарріс, сірий бюрократ, який просто не викликає емоцій. Особливо це відчувалося на тлі Трампа, що викликає однозначні емоції у людей або любов, або ненависть. Як показує нинішня епоха, виборці люблять яскравіших і помітніших кандидатів і часто обирають саме таких. Ще проблема як Камали, так і демократичної партії – це відсутність явної програми у Камали Гарріс. Звичайно, часу, як уже було сказано вище, у Камали було небагато, проте навіть за пару місяців її виступів, дебатів та інтерв'ю зовсім залишалося незрозумілим питання, якої позиції вона дотримується з багатьох проблем. Це також вводило багато виборців, що вагаються у ступор, а популістичні обіцянки Трампа на цьому тлі були набагато цікавішими. Продовжуючи тему Камали Гарріс, то скоріше недоліком було те, що вона не чисто новий кандидат від демократів, а людина з адміністрації Байдена, вона його віце-президент. Проблема у тому, що довіра до нинішньої адміністрації останнім часом почала знижуватися, і це безпосередньо відображалося на Камалі Гарріс. Проблеми, які зараз є актуальними для американців, були створені за її участі і справедливо на ній відображалися. Внутрішні проблеми Сполучених Штатів республіканці відчували цього разу краще і активно грали на цій темі. Дональд Трамп максимально активно використовував цю тему для критики демократів і не помилився. Вони і справді стали вирішальними за підсумками виборів. Насамперед йдеться про проблеми міграції, а точніше, про проблеми нелегальної міграції, які серйозно торкнулися Штати останні кілька років. Сотні тисяч нелегальних мігрантів проникали щомісяця до Сполучених Штатів, це ставало вже фактично гуманітарною катастрофою, особливо для південних штатів. Це викликало неприйняття у багатьох людей, а адміністрація Байдена ігнорувала цю проблему. Сама Камала навіть намагалася трохи загравати із тією темою на виборах, проте звучало це непереконливо. Звучало це непереконливо в першу чергу, тому що сама ж Камала Гарріс була відповідальна безпосередньо за міграційну кризу. Адже саме вона займалася на своїй посаді проблемою міграції на південному кордоні, що було повністю провалено. Багатьох американців не влаштовував такий стан справ, а різкі висловлювання Трампа знаходили відгук у їх серцях. Друга важлива тема – це економіка Сполучених Штатів та обіцянки Трампа щодо цього. На адміністрацію Байдена випали нелегкі часи постковідного періоду та дисбаланс світової економіки через війну в Україні. Ці дві обставини стали негативно впливати на його рейтинги, хоча на момент 2024 року ситуація у цілому стабілізувалась. Так чи інакше, але період Байдена асоціюється з негативними економічними тенденціями, зростанням цін та безробіттям, а період Трампа зі скороченням безробіття та розвитком американської індустрії. Зрозуміло, економічні процеси набагато складніші, проте виборці сприймають саме так.
Зовнішня політика хоч і не грала вирішальної ролі навіть у риториках обох кандидатів, але так чи інакше відображалася на думці американців. Період правління Байдена у цьому плані виявився катастрофічним. Іноді через помилки самого Байдена, наприклад, через невдале виведення військ з Афганістану, але у цілому через обставини – війна в Україні та в Ізраїлі. Сам Байден навряд чи міг суттєво вплинути на ці події, але електоральні асоціації виявилися негативними за демократів. При Трампі навпаки, стабільність у світі, Сполучені Штати майже не беруть участь у військових кампаніях, а на Близькому Сході Трамп стає миротворцем і завдяки ньому низка арабських країн зближується із Ізраїлем. Знову ж таки, деякі події сталися завдяки Трампу, а деякі просто збіглися з періодом його правління. У нинішній передвиборчій кампанії Трамп просто пообіцяв завершити всі війни, які зараз ведуться, зокрема в Україні та в Ізраїлі. Для багатьох це звучало переконливо, особливо на тлі невиразних розмов демократів, які не знають, що з тими конфліктами робити. Ну і останнє – це західний тренд повороту вправо і голосування за правих популістів. Такий тренд спостерігається у західному світі не перший рік і продовжує зростати. За останні роки в Європі правий поворот пройшли чимало країн – Італія, Фінляндія, Швеція, Угорщина та низка інших. Загальний тренд такий, що багато людей, особливо молоді, вважають за краще голосувати за правих популістів з багатьох причин. Дехто поділяє їхні цінності, дехто голосує за антиелітарні партії, вважаючи лівих надто відстороненими від простих людей, дехто за спробу змінити існуючу структуру та системні проблеми держав. Загалом у країнах Заходу з'являється серйозний запит на структурні зміни в суспільствах та устроях держав, тому чимало людей віддають голоси саме за таких кандидатів. Повертаючись до Сполучених Штатів, то там схожа історія. Партія демократів стала елітарною на думку багатьох американців, вони й справді стали зосереджуватися на голосах заможного міського освіченого населення, а республіканці перехопили повістку робочої партії та стали на захист прав пересічних громадян. Риторика Трампа багато у чому спрямована на людей, які вважають систему несправедливою, тому він обіцяє її змінити та провести чистки серед бюрократів. Такий запит був ще у 2016 році, тоді Трамп переміг як кандидат, не пов'язаний із великими політичними групами та перебуваючи за її межами. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що перемога Трампа відбулася завдяки слабкості Камали Гарріс, її пізнього висування та невиразної програми. Також завдяки обіцянкам вирішити проблеми, створені за демократів, питання міграції та економіки займало першорядне місце. Зовнішня політика також зіграла свою роль, а загальнозахідний тренд на правих популістів проявив себе і в Сполучених Штатах. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.